Серед захисників ДАП були чернігівські танкісти, п'ята рота першої танкової бригади. Чотири місяці боронили наші земляки Донецький аеропорт. Були гіркі втрати. На річницю з дня загибелі капітана Володимира Титарчука демобілізовані танкісти з'їхалися до Чернігова. Вклонитися побратиму, вшанувати його пам'ять. Та є ще одне горе, що точить бійців. Тоді, в пекельні місяці оборони, під час бою зник безвісті Євген Савенко.
вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року в районі Донецького аеропорту йшов бій. Було підбито два наших танки. Один екіпаж зміг залишити свій танк і дістатися до своїх позицій. А другий екіпаж, в якому механіком-водієм був Женя Савенко, вони вибрали з танка, танк палав, командири навідник гармати отримали опіки, вони вилізли з танка і побачили, що відчинено люк механіка-водія. Вони зробили висновок, що, напевно, він вже залишив танк. Коли вони відповзли від палаючого танка, за кілька секунд танк вибухнув. По цих хлопцях почали стріляти сепаратисти. Був ризик, що за ними навздогін відправлять групу для того, щоб їх або захопити в полон, або знищити. Тому хлопці вирішили пробиватися до своїх позицій. Вони дісталися своїх позицій, і це те, що ми знаємо. Є свідчення тих, хто спостерігали за підбиттям танку із Донецького аеропорту. Вони говорили, що начебто механік-водій виліз з цього танку, вони бачили, що він пробирався в іншому напрямку, але там теж знаходилися наші люди. Але чи він доповз туди, чи не доповз, цього вони не можуть сказати. І, власне кажучи, більше у нас ніякої інформації немає. Ми намагалися одразу шукати Женю Савенка через розвідників. Там було відправлено кілька розвідувальних груп, але вони не змогли знайти ні самого Женю, ні його тіла.
І немає ніякої інформації, де він може знаходитися на даний момент. Ми постійно зверталися до командування із вимогою провести пошук. І зараз вже діє перемир'я, треба активізувати роботу з пошуку нашого побратима, але на даний момент жодної інформації немає і вже пройшов майже рік. І ніхто не займається пошуком Жені Савенка.
Іван був в одному екіпажі з Євгеном.
Это был третій член екіпажа. Ну, як сказати, як ми вилазили з танка, я бачив, що був відкритий люк механіка. Ну, я ніколи в житті не повірив, що він не міг вилізти відтуда, звідти, з люка механіка. Тому що він був, ну, завжди такий хлопець різкий, швидкий, він, ну, не міг віста-, ну, залишитись там. Е, були е, відомості, що він поліз до нашої висоти.
Уявити не можна одинадцять страшних місяців пошуків, сподівань і невідомості матері.
Ми зверталися до всіх волонтерів, які нам рекомендували, до всіх. І до Небесної Сотні, і до Чорного тюльпану зверталися, і в Ес Бе У, і куди ми тільки не пита-, не писали, не питали, і до всіх знайомих, і до всіх знайомих наших.
Д Н К ви здавали?
Да.
І збігів немає.
Д Н К немає.
І жодної звістки з того часу у вас немає.
Зовсім нема. От так як сталося, як от в аеропорту їх обстріляли, і бачили там движення яке, що він кудись передвигався, і все, на цьому ми надіємося. Тому що, ну, він такий був, що він просто не мог не вернутися.
Хлопці згадують, як Євген розповідав про свою наречену, мріяв повернутися і одружитися.
Мы не теряем надежду, мы верим в то, что он жив, то, что он вернется, вернется он обязательно, он обещал вернуться.
Друзі і рідні Євгена Савенка звертаються до всіх, хто повинен і може знайти захисника, якого вони вважають живим.
Найдіть, будь ласка, Женю Савенка.
Я звертаюсь до всіх, хто може нам допомогти. Будь ласка, допоможіть нам, не будьте байдужими, допоможіть. Ми дуже сподіваємося, що ви нас почуєте і допоможете нам.
Я звертаюся до армійського командування із проханням знайти тих людей, які зараз рахуються пропалими безвісти. І серед них наш побратим Женя Савенко. Будь ласка, включіть всі можливі механізми. Зараз є перемир'я, зараз є можливі, можливість доступу на ту територію, яка раніше була недоступна. Просимо знайти наших побратимів.
Сподіваємося, це прохання буде почуте. Сподіваємося, що Євген Савенко повернеться до рідного Чернігова.